Номер дев'ятсот шістдесят два. Яка з точок розміщується на координатній прямій правіше? Перше завдання – точка А з координатою шість чи точка Н з координатою десять. Так як координатна пряма має напрям вправо, то чим правіше розміщені точки, тим більші координати вони мають. Або чим більше координати точки, тим правіше вона розміщена. Тобто достатньо глянути на координати, котра з них більша, та точка розміщена правіше. У нас є координати шість і десять. десять більше шести. Тому і координат, точка з координатою десять буде розміщена правіше. Точка Н розміщена правіше. Друге завдання. Мінус чотири чи мінус вісім? Більше число мінус чотири. Мінус чотири більше від мінус восьми. Тому і точка з більшою координатою розміщена правіше. Б правіше. І третє завдання. І третє завдання. Точка С з координатою мінус чотири чи точка К з координатою три. три більше за мінус чотири. Тому і К розміщене правіше. Точка К розміщена правіше.